Компанія «Енергія води» вірить у силу інновацій та професіоналізму, і саме тому активно розвиває нове покоління монтажників і продавців, які будуть керувати майбутнім галузі насосного обладнання. Сьогодні до нас завітали студенти Київського професійного ліцею транспорту. Ми розглянули переваги співпраці навіть для молодших курсів. Завдяки професійним стендам насосного обладнання DAB та HOMA студенти мали змогу отримати практичний досвід та повне перше враження про їх можливий майбутній вибір. Компанія «Енергія води» не просто національний виробник насосного обладнання. Ми вкладаємо в розвиток кожного монтажника та продавця, адже саме від їхньої майстерності залежить наш успіх, високі партнерські відносини і задоволення кінцевих споживачів. Завдяки насосним станціям DAB Pumps і HOMA ми даємо можливість нашим співробітникам працювати з передовими технологіями та забезпечувати найвищу якість послуг на ринку насосного обладнання.